Всім привіт! Ви на каналі Альтернатива, мене звати Альона і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я хочу зробити таке затишне осіннє відео і порекомендувати вам декілька небанальних, нестандартних фільмів для осені. Мені дуже часто зараз попадаються різні підбірки в Тіктоці, фільми з осіннім вайбом, осінні фільми з осіннім вайбом, е- осінні фільми для осіннього настрою і от таке все різне, але всі ці фільми однакові, <laughs> просто змінений порядок рекомендації. І мені не дуже подобається передивлятися Кароліну в країні кошмарів по десятому разу, того я вам рекомендую свою невеличку підбірку. І якщо вам сподобається це відео, то порекомендую ще. So, у мене тут є такий списочок. І перший фільм – це «Нікі Диявол Молодший». Цей фільм в якийсь момент зник з моєї пам'яті і в якийсь момент повернувся. Я не знаю, як я могла про нього забути, бо фільм прикольний. Е, він легкий, смішний, це комедія, і на двохтисячний рік досить провокуючий. Нікі, головний герой, один із трьох синів сатани, найменший і найбезталанніший, найбезглуздіший, його всі потурають, брати його ненавидять, але в нього хороші стосунки з батьком. Це, це важливо. <laughs> А, Сатана знаходиться на посту правителя пекла вже десять тисяч років, і він вже має йти на пенсію. Але йому треба обрати наступного правителя, а він вважає, що жоден з його синів не достоїн цієї е, посади. Тож він е, залишається на е, другий термін. Е, про, дізнавшись про це, двоє синів старших вирішують зробити своє пекло вже на землі. Тому вони тікають з пекла, чим і заморожують ворота пекла. Через це починає замерзати і розкладатися сатана. Е, і це призводить до колапсу, бо душі померлих не можуть потрапити у пекло.
А на плечі Нікі лягає місія врятувати і пекло, і батька. Того він відправляється на землю, щоб е, повернути братів назад в пекло. Е, він знаходиться вперше на землі, він бачить людей живих, він вперше якось контактує з ними, бачить, він зустріне друзів, він зустріне дівчину, він зустріне демонів, зустріне своїх братів, що теж демони. Тож, оце фільм. А ще там грає Озі Осборн. В нього епізодична роль, але це дуже важливо. Другий фільм – це «Каспер. Добрий маленький привид». Незабутня класика, про яку всі забули. Принаймні, в тих добірках, які мені траплялись в Тіктоці, я її не бачила. Каспер, ну, я пам'ятаю, що показували мультсеріал по телебаченню, і я його не дивилась. Але фільм, ну він же ж осінній. Плюс там грає... Це, це прям... Це ж маленька Венздей. А, про що цей фільм? Про... В першу чергу це фільм про самого Каспера, а, які виклики ста- ставить йому загробне життя. Е, він обирає бути все ж таки добрим, а не злим, як його брати. Він... Це фільм про будинок з привидами, але досить милий, добрий, без всяких скрімерів, всяких страшних штук. Це дійсно осінній милий фільм. Наступний фільм – це «Посмішка Мони Лізи». А коли я дізналась про цей фільм, я просто була шокована, що всі люблять е, спілку мертвих поетів, але забувають про цей фільм. Чому? Я не можу жодного разу додивитися спілку мертвих поетів. Вона мені здається нудною, не близькою. Я не можу асоціювати себе з героями, ну, ніяк. Посмішка Мони Лізи – це про молоду викладачку, яка приходить в жіночу групу в університеті і розповідає про мистецтво. Все це відбувається в п'ятдесяті роки, і е, тоді перед жінкою стояло питання або кар'єра, або одруження. Е, більшість обирали одруження, того всі, хто знаходився в аудиторії, були впевнені, що після того, як вони закінчать університет, в них буде більше шансів знайти собі чоловіка, так як вони будуть типу освічені.
Е, викладачка вибрала е, кар'єру, але так само в неї є і чоловік, і в них наче все добре, і можна обирати оби, ну, обидві чаші ваги. А, і тут е, мені дуже сподобався момент, коли вона показує на проекторі е, картини е, різних епох і раптом показує рекламні е, брошури п'ятдесятих років і питає, а це що таке? І всі такі, це ж рекламні брошури, це ж просто купон на знижку. А вона каже, ні, це мистецтво, оскільки раніше ви бачили жінок, ну, от в такому представленні, там, доісторичному, середньовічному. А зараз це теж якогось е, мірою скульп... ну, картини. Це теж буде розповідати характер жінок нашої епохи. Я така, вау, як круто показано. Класний фільм, класна альтернатива спілці мертвих поетів. Е, більш позитивна альтернатива, <laughs> варіант. Е, мені більше цей фільм подобається. Далі фільм «Чаклунство». Фільм «Чаклунство» про чотирьох юних відьом, про те, як вони набувають свою силу, як вони вивчають witchcraft, віканство і всяке таке подібне. І вони приносять жертву своєму божеству, і в них з'являється неймовірна сила. І от як вплине ця сила на кожну з них, як вона їх змінить, бо, як кажуть, дай людині владу, і ти побачиш, хто вона. І от тут показано. Також там є головна героїня, яка одразу видно, що вона найгарніша, найрозумніша, най, най-най-най-най. Це кліше, але це якийсь там дев'яностий рік, того, по-моєму, дев'яносто восьмий. Тоді випускали такі клішовані фільми, і нам не здавалося, що це кліше. Але фільм досить такий вайбовий. <laughs> В цьому відео буде дуже багато цього слова. Він атмосферний, він прям окунає в цю атмосферу чаклунства. Хочеться прям взяти і почати писати в книзі тіней, малювати е, пентаграми і запалювати свічки.
А зараз саме час поставити лайк, написати коментар і підписатися на мій канал. Це дуже мотивує і просуває відео. Дуже дякую. Пийте гарячий чай. Воліс і Громіт. Е, прокляття кролика, перевертня, по-моєму, так цей мультик називається, бо він в мене був на диску і він просто назвався Воліс і Громіт. Прокляття кролика перевертня. Е, по-перше, анімація. Це пластилінова анімація. На неї приємно дивитись, вона незвична, і це так само, як і Кароліна в країні кошмарів. Її хочеться дивитись саме через от оцю структуру. Е, Воліс і Громіт, е, вони живуть в місті, вони займаються тим, що вони відловлюють кролів з ферм, оскільки маленьке містечко, і воно дуже якось зациклено на фермерському всякому мистецтві. Вони вирощують овочі неймовірних розмірів, щоб на ярмарці отримати е, приз. І от оце вирощування в них прям там, вони такі, в цьому році точно ми виграємо. Е, і в якийсь момент е, Воліс вирішує змінити мозок кроля, щоб е, кріль не хотів овочів, щоб він хотів, наприклад, крекери з сиром. І так стається під час цього експерименту, що е, мозок кроля і мозок Воліса міняються місцями. І поступово кріль перетворюється на людину, а пластилінова людина перетворюється на пластилінового кроля. І от як це змінити, бо маленьке містечко, бага... досить релігіозне, е- зациклено на фермерстві, і от-от скоро буде ярмарка, а тут кроль-перевертень. Що робити? Мультфільм прикольний, мені він дуже подобається, і він осінній, там фермери, там ярмарка, <laughs> там інквізиція. Що може біль... бути більш осіннім? На десерт, один з десертів, Ельвіра, володарка темряви. Боже мій, людство, коли придумало цей фільм. Фільм смішний, він не для дітей, скоріш за все. Я його обожнюю, я його можу передивлятись мільйон разів, бо ця впевненість Ельвіри, те, як вона йде проти всього міста, як вона бореться за е, своє походження, за своє місце під сонцем, за те, щоб відстоювати власну думку, ця її впевненість, ну просто. А ще вона виглядає, ну, гаряче. І я, я, не, я нічого не буду вам казати. Ви просто подивіться цей фільм. Фільм неймовірний. Там і літній вайб, і осінній вайб, і от просто неймовірний. Ельвіра, Володарка темряви. Кайф. І останній фільм – це «Шоколад». Шоколад. Там грає молодий Джонні Депп. А, по-моєму, вже більше нічого не треба казати, але я розкажу вам про, трошки про сюжет. Це маленьке французьке містечко, дуже строгі якісь правила, всі ходять до церкви щонеділі, щовівторка, кожен день. Нічого не стається, у всіх помірне життя, аж раптом в це місто приїжджає жінка і її донька. Я не пам'ятаю просто, як їх звати. А, вони відкривають маленьку крамничку солодощів, варять шоколад і пригощають жителів. Жителі спочатку дивляться на це як, типу, що нащо? А в нас, типу, ну, типу, церква є, всі дуже проти, але поступово, поступово всі починають звикати до цього, їм починає подобатись шоколад, їм починає подобатись е, ман- подача е, цієї жінки, е, бо вона до кожного підбирає їх смак, вона кожному, е, там, наприклад, жіночка з запальним характером, і вона пропонує їй шоколад з перцем. Е, поступово думка народу починає змінюватись, але це не подобається меру міста, бо якщо зміниться думка народу, то зміниться і мер, пройдуть вибори. Е, і він буде вся, всяким чином вставляти палки в колеса цій жінці, щоб закрити крамницю, спалити її, чи якось там сказати, що таргани в шоколаді, ще щось. А, а ця жінка тим часом продовжує варити свій шоколад, незважаючи на всякі погані дії мера, і зустрічає чоловіка, який вперше може вгадувати її бажання, а не вона його. Якось так. <laughs> Фільм дуже класний, дуже атмосферний, дуже-дуже теплий. І його хочеться дивитися, от дійсно закутавшись в плед з чашкою чаєм і свічкою з запахом шоколада. Я зараз просто задихнуся тут.
На цьому все. Е, дуже дякую за перегляд. Всім, е, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже мотивує. Е, дивіться фільми, бо зараз е, ще можна це робити, поки в нас є світло. <laughs> Я сподіваюся, воно ще буде. Е, якось так. Не те, щоб я кажу, що в нас прям є світло, але є момент, коли можна завантажити фільм і е, потім подивитися, коли світла нема. Вот. Я сподіваюся, я все нормально сказала і нічого поганого. Вот. До побачення, до наступних відео!